Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. І сьогодні я буду проводити осінній вайп, а також оновлення серверу SkyWorld. Я буду тут робити багато цікавих нововведень. Ну як багато, кількість достатня. Я вам всім бажаю приємного перегляду, тому що ми розпочинаємо. Погнали! Будь-яке втручання в роботу серверу супроводжується тим, що потрібно завантажити пак необхідних плагінів, тому сьогоднішній день не виключення. Першим ділом я вирішив перевірити, чи працює плагін на стакання зіль. Як ви бачите, він успішно працює. Просто викидуєте зілля на землю і по суті все. Можна стакати до восьми зіль в один слот. Також я вирішив додати плагін Spawner Meta. З допомогою цього плагіну можна зробити так, щоб гравці могли покращити свої спавнери. Але суть полягає в тому, що його потрібно перекласти, тому що він по дефолту на англійській мові. Тому я використовую такий інструмент, як ChatGPT. З допомогою цього інструменту я, як ви бачите на екрані, перекладаю доволі швидко строки плагіну, але в обмеженому вигляді. Але ж я не дурний, по суті, я просто копіюю невеличкі шматочки коду і відправляю чату джі пі ті. І в ту чергу він бере їх, просто перекладає, але просто по чуть-чуть. Я так економлю собі час і отримую те, що мені потрібно. Тут у нас ще залишилось пару штрихів, тобто я вже навіть переклав ось мобів. Зараз я перевірю цей файл через V M L валідатор, щоб переконатись в тому, що ChatGPT не допустив помилок в коді. Тепер я можу спокійно переносити сам код на панель і перевіряти роботу. А куди ж ви спішите? Не закривайте дане відео, тому що зараз ми будемо тестувати систему спавнерів. Першим ділом я обновлю конфігураційний файл повідомлень. Далі нам потрібно якимось образом отримати спавнер. Я возьму будь-який спавнер з магазину. Так, тикаємо правою кнопкою миші, і ось тут ми можемо покращувати його навички. Дальність можемо зро-, змінювати затримку, тобто там бо з вас буде зніматися плата в ігровій валюті, а також кількість мобів. вісім сутностей. Також ви можете глянути, що з вашим спавнером, що йому не вистачає. Тут показуються координати, а також що потрібно, щоб моби почали спавнитись. Вам потрібна кірка на шовковий дотик, що зламати, і ось тут така гарна анімація. І вам тут буде показуватись його покращення. Ось так. А ми переходимо до наступної частини відео. Також я вирішив на сервер додати систему бурів. З допомогою цих бурів ви зможете викопати свою власну шахту. У моїх планах додати аж цілих три бури. Перший на десять блоків, другий на п'ятнадцять і третій на двадцять. Ширина блоків ви вже почули, і швидкість копання така сама.
Ось так. Також попереджую своїх гравців, які грають на моєму сервері, що якщо ви вже поставили бур, то перед початком потрібно підтвердити дію, або можете скасувати. Але якщо ви його вже запустили, ви ж його ніяк не зможете зупинити. Ніяким образом. Він буде працювати до кінця, поки він не дійде аж до самого бедроку. А вже тоді, коли він допрацює, вам потрібно буде забрати всі ресурси з нього, тому що він зникне через десять хвилин, якщо ви з нього не за-, не заберете всі ресурси. Е, також рекомендується не використовувати бури, коли до перезапуску лишається хвилин п'ять-десять. Я вас попередив, якщо що, тому що якщо ви його використаєте до перезапуску, то тобто там буде залишатись хвилин п'ять, тоді сервер перезапуститься і бур зупиниться, і все. Він, по суті, зависне. Я вас попередив, тому майте на увазі. Це я звертаюся до тих, хто грає на SkyWorld. Зараз я, після того, як додав в конфігурацію три бури, я зараз буду перевіряти, чи вони працюють. Також тут є така штука, що Holy Burs Reload не працює, тому потрібно, на жаль, перезапустити сервер через це. Так що я зараз перезапустю сервер і повернусь. Але перед цим, як ви бачите, бур першого рівня працює, це дефолтний. Ось я перезапустив сервер. Зараз я вам покажу, що інші бури теж видаються. Поставимо англійську розкладку. Зараз пропишу Holy Burs Give, там свій нік, тому подібне. І, наприклад, Tier два, там Tier три. Ось як ви бачите. Тут ви бачите косяк в описі, але я його зміню потім за кадром. Але, в принципі, вже плагін працює, тобто, як ви бачите, нові бури, які додавав я, вони, по суті, з'явилися. А ми переходимо до наступної частини даного відеоролику. Наш плагін на бур потрібно обов'язково перекласти, тому що він не перекладений. Зараз я тут поставлю нормальні строчки. І, по суті, усе. А ми переходимо до наступної частини даного відеоролику. Також я хочу замінити плагін PicoJobs на інший плагін, який додає роботи, і плюс видалити один неробочий плагін. Та й, по суті, тег роботи, можна сказати, завершені. А тепер час висновку. Я всім дякую за перегляд даного відеоролику. Ви не забувайте ставити лайки, а також підписуватись. ай пі-адреса мого серверу буде в описі. Також, також я нарешті, можна сказати, завершив вайп. Так що зацініть. Список нововведень буде в Discord сервері. Ну, це для тих, хто пропустив моменти до цього. І плюс ті, хто дивився це відео, молодці. Так що ми не прощаємось, тому що ще буде багато відосиків на цьому YouTube каналі. Так що до нових зустрічей!